Я буду самая жирная рядом с тобой.
Є маленькі людинки, да, чоловічки, які посміхаються, які засмучені. Хотілося б їм відпочити. Ми цей стан змінимо у ході роботи.
Національний університет цивільного захисту та в аудиторії не рятувальники, а працівники харківської екстренки, фельдшери швидких, диспетчери ліній 103 тощо. На відміну від важких робочих буднів, сьогодні вони можуть розслабитись.
Підняти цей м'ячик без рук за допомогою тільки аркуша. І так, перемістити його. Зараз вам покажу куди. Ловіть. Оп.
Начебто прості та дещо дитячі ігри – все це складова тренінгу, який влаштували для працівників екстренки. Кожна вправа має свої задачі, кажуть психологи. Тому простенькі ігри для представників серйозних та відповідальних професій не дивина.
На перший погляд дитячі, та, забавки, іграшки. Але насправді вони приносять зовсім не дитячий результат. Перш за все, це зниження психоемоційної напруги. Ця напруга є під час війни, під час воєнних дій у кожного з нас. Ви бачили вправу, коли м'ячик повинен бути з одного кута потрапити в інший кут, в іншу комнату, в інший кут. Для чого це? Для згуртованості колективу, для зняття напруги.
А ось ситуації, які напружують, виникає вдосталь, каже фельдшер бригади швидкої та оператор гарячої лінії Артем. Працює він вже 2,5 роки, тож виїжджав на виклики у Харкові впродовж усіх місяців повномасштабної війни. Найважче, каже, було на початку вторгнення.
Ще літають літаки, і ти не розумієш, ну це свої, чи може це русня, тому ти так під таким, скажімо так, великим шоком береш мовчки і йдеш надавати допомогу. Це як сталь, яка нас закаляє.
Вітер стає сильний-сильний.
Інша гілка зайнятості чоловіка – операторська робота. Тут, каже, через стрес люди не завжди комунікують адекватно. Буває агресія та паніка. Але щоб дізнатися від них дані про пацієнта, адресу тощо, необхідно людину заспокоїти.
Агресія, вона йде звідкись, і ти намагаєшся іноді зрозуміти, від чого агресія. Можливо, від того, що він там хоче швидше бригаду, або агресія від того, що Там на виклику ну, відбувається якийсь ну, реально треш, і людина не розуміє, і її бісить ну, навіть абсолютно все. І ти заспокоїш людей, кажеш, ну, типу, все нормально, бригада виїде, там, зараз скажіть там свою адресу. І коли вони виходять на ось цю лінію поруч з тобою, ти розумієш, що я знайшов от саме ту дорогу, по якій ми можемо з ним, скажімо так, дійти до фіналу та записати виклик та відправити туди бригаду.
Також важливим аспектом такого тренінгу є попередження емоційного вигорання, каже заступниця директора екстренки Галина Салдан. І, звісно, здобуття навичок стресостійкості.
Щоб вони могли знайти в будь-якій ситуації для себе вихід, потім підтримати своїх рідних, своїх колег. Наші співробітники попадають в екстремальні ситуації, в першу чергу появляються там, де надзвичайно важко і опасно.
Раз, два, три.
Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа «Об'єктив».